Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Mercedes A сто вісімдесят. Автівочка у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, обладнана один і п'ять дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом сто сорок шість тисяч кілометрів, а ціна даного автомобіля двадцять шість тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, е, партроніки передні, задні, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівочка у нас потонована, має також чудову задню оптику. По салону, друзі, у нас зустрічає чудовий комбінований салон чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас чорного кольору, карти переднього ряду дверей без нарікань. Електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, підігрів передніх сидінь, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, управління мультимедією, Bluetooth, A U X, U S B, CarPlay. В автомобілі все це є. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.